Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо відгадувати загадки про меблі. Односпальне чи двоспальне, прямокутне чи овальне, ми на ньому лежимо, а як ніч прийде, спимо. Ліжко. Одяг у собі збирає, на поличках розкладає. Є стандартна, є висока, є вузька, а є глибока. Шафа. Є комп'ютерний, письмовий, однотонний, кольоровий. Ми за ним навчаємось, пишемо і граємось. Стіл. Він не ліжко, хоч спимо, лежимо і сидимо. Не простий, а розкладний, невеликий і зручний. Диван. На нього сідають, але не стілець. З підлокітниками, але не диван. З подушками, але не ліжко. Крісло. Без рук, а з ногами, без ребер, а з боками. І спинка міцна є, а голови немає. Стілець. Стіл, ліжко, стілець, крісло, диван, шафа. Малята, як ми можемо назвати ці предмети одним словом? Меблі. Правильно. Молодці, малята!